Я заведу собі собаку!
Собаку. Вибачай, Максе.
Що ж ти таке? Якщо ти напівпес, напівакула, то я тебе назву Собака Кул. Хм. Акулопес! Я не можу взяти тебе. Гаразд, але батькам не скажемо. Ви мені потрібні, негайно.
А! Це чудовисько!
Це наймиліше диво у всьому світі.
Неможливо тримати в секреті щось таке.
Максику. Рибні палички. Фу, любий.
По Фогі Спрінгс ходить справжнісінький монстр. Те, що він інший, не означає, що він страшидло. Це мій найкращий друг. Я захищатиму тебе завжди і всюди.
Я допоможу.
Я тебе не підведу.
Ми зможемо все на світі. У кого ще домашня тваринка акулка? Ти щойно з'їв мою бійцівську рибку?